Дивлюся я по голови шоломів тих чорних, таких до болю знайомих шоломів чорних, тих хлопців, яких призвали, і ця влада зрадницька кинула вже їх на українців, на патріотів, які захищають свої права і свою землю. Але так по верхах дивлюся і спостерігаю за тими міліцейськими начальниками, які ходять за тими хлопцями. Напевно, багато з тих хлопців є патріотичними, бо їх призвали до війська, але кинули на людей. Так я ж бачу ті самі морди, тих самих, які в часи Януковича керували так званою громадською безпекою. Я бачу, що точно ті самі. Яка люстрація? Яка зміна влади? Влада та сама по своїй суті залишилася. Тому що зміна облич при владі не значить зміна системи влади. двісті шістдесят п'ять голосів! двісті шістдесят п'ять голосів зрадників! Від сьогоднішнього дня кожен українець повинен довідатися правду. Бо на ділі ви бачите, що твориться. Вони через контрольовані ними засоби масової інформації, як і в часи Кучми то було, так і в часи Януковича то було. Вони обріхують все те, що зараз відбувається тут під парламентом. Вони собі знайшли прекрасну формулу. Той, хто проти їхнього зловживання, проти їхньої корупції, проти зради, проти здачі територій виступає, той вже значить для них агент Москви і агент Кремля. Самі вони агенти Москви. Сьогодні серед тих двісті шістдесят п'ять голосів голосував опозиційний блок в повному складі. То хто агент Москви? То кому вигідно ухвалення тої Конституції? Українцям чи тим гнидам, тій гнилі, тій банді принизливій, яка прийшла до влади на спинах Героїв Небесної Сотні і зараз спекулює війною? Їм це так просто не обійдеться. Народ не буде терпіти того зловживання. Народ не буде терпіти національного приниження і соціального пригноблення, до яких вони сьогодні тягнуть українців. Але, товариство, їм ще не вдалося остаточно перемогти нас. Ми ще маємо з вами час. Сподіваємося, що зараз по всій Україні будемо піднімати людей. Але в першу чергу людям треба правду сказати, бо насправді вони замовчують і люди не знають, за що ж проголосували ті двісті шістдесят п'ять зрадників, негідників, гівнюків. Людям треба попунктно розказати, що це стосується амністії. От пацани, хлопці, беркутівці, омонівці, чи як вас тепер називають? Хтось з вас Був на війні? А хто з вас був? Ви бачили, хто проти вас воював? Так ви знаєте, за що ті, кого ви захищаєте, проголосували. Що всім тим бандитам амністію оголосили. То за то ви тут палками махаєте, то за то ви тут газом пускаєте. Що ви творите? Ви що, не знаєте, що з народом треба бути? Правоохоронні органи мають бути з народом, а не слухатися ваших тих бандитських наказів, тих, які не змінили систему, а самі зараз сидять на потоках Азарова Януковича і знущаються з людей. Але я переконаний, товариство, ми обов'язково переможемо, бо ми українці і це наша земля. Наш ворог зовнішній – Москва, і внутрішній – корупція, прихвостні, гниди, які йдуть на співпрацю таємно з терористами і з Москвою. Кожен має поїхати в свій регіон, до своєї хати, в свій район і розказати правду. Українці, піднімаємося на боротьбу проти цієї новітньої банди. Слава Україні! Ми переможемо!
Прочитайте, скажіть. Скажіть, скажіть, Олег Ярославович, скажіть. Андрій,